У нас будуть перці фаршировані. Але вони також зараз не дуже дешеві виходять, да? В итоге, оце я купила тут два кілограми, ну це по хорошій ціні я купила. Смачного, Олежик. Е, шістдесят гривень, тут тридцять штучок, щось потемніло, я вчора зварила. Рісу, може, і ви трошки багатенько зварила, ну півтора стакана, може, останеться. І так, фарш двісті, вийшло всього двісті чотирнадцять гривень фарш, шістдесят, е, цибуля з морковкою десь гривень десять. Ну і рис, олія, ну, в общем, десь триста гривень виходять перці. Ну, зато, звісно, буде тридцять штук перчинок. Ну, якщо ще вистачить фаршу. Да. Такі у нас нинче ціни, да? Ну, а ваші вигідні покупочки онлайн: помиться, побриться, подухаться, почистить зубки, вітаміни, е, масажні гелі, знеболюючі засоби. Посилання в шапці профілю.